Ми вже розпочинаємо е, перше підживлення нашої полуниці. У нас буде фосфорне добриво. Е, Набрали ємність, значить, бочка сорок літрів відміряли. Сюди будемо давати кілограм фосфорного добрива. Даємо з розрахунком пів грама на одну рослину, так як посадка у нас молода. Е, Хочу зараз вам показати E C, поміряти. Це просто вода у нас е, ну, без розчину. Перед тим, як будемо додавати, подивимося, яке тут E C. Так, дивимося. шістсот дванадцять. Якраз чудово. Норма е, це для полуниці максимум один і два. Зараз включимо. Е, Добавили розчин, фосфорне добриво. Зараз дивимося, скільки в нас буде E C. Це з тим розрахунком, що зараз ще будемо давати в каплю, е, в каплю його будемо давати, і там буде розчинятися з водою воно разом, і там E C буде ще менше. Зараз покажу, скільки в каплі буде показувати. Дивимося. Ну, якраз один і два норма.